Всім доброго дня і мирного неба. Ми на об'єкті такого котла будемо міняти. Ну, він відслужив, начебто були їм раніше задоволені. Там це піролізник. На Закарпатті роблять копія Атмоса. Його викинули. Ну, його була проблема, що тут не закривалася заслоночка ця. Був прямоток, бачимо, бачите, воно тут йшло напряму все. І дрова носили, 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 носили. Палили, палили, палили. І перепалили стільки дров за одну зиму, що вистачило б на 3 зими. Хоча він, ну, <laughs> поки без теплоакумулятора вони користувалися популярністю ці котли, якби були задоволені за те, що тут багато дров вміщалося, то вся його перевага. Ну і не надто воно великий розхід був за рахунок того, що горіння вниз, але там піролізник такого, в принципі, в цих котлах, ну, не йшло нормально, бо там вторичним повітрям проблеми, він там не зроблений так, як треба. Тобто копія така, але не дуже якісна. Якщо ставимо їх на теплоакумулятор, вже в мене є на моєму каналі відео по таких котлах, він взагалі дуже довго наганяє, наганяє. І вирішено замінити цей котел було на котел Борца. Але справа в тому, що <clears throat> тут дуже великий об'єм, навіть не знаю, потім десь уточню, більше 300 квадратів це точно буде великий об'єкт. Теплоакумулятор 2 тонни. І ми цей Борц зробили модифікацію. Ми не робили 60-ки, бо трошки задорого тут виходить. А ми зробили той самий 40-очка, але додали 5 см ширину. Тобто топка не висоту не пішла, висота стандартна. Там у мене трошки є огляд по ньому, по цьому котлові. І він, виходить, по площі теплозйому 4,7 квадрата, ну 47, майже 50 кВт його буде. І все, він буде гріти так само, як 50-ка, це навіть 40-очка на сухих дровах дає більше 50, він може і 60 дасть. Тільки що виходить трошки менше об'єм топки, як 60 це. Ну не трошки. В 60 кВт ми робимо цю камеру, у нас 200 літрів, а тут виходить тільки 120. Тобто в 40 100, а тут на 20 літрів тільки побільшало. Ну, кочегарю трошки буде більше роботи. Бачимо, тут тіснота, не знаю, як її передати. Як передати в такій тісноті, як зазвичай. І тут зроблено було опалення. О, десь там той вхід в опалення, не можна там навіть побачити. Це звороточка, стальна труба, бачимо. А там подача десь. Ну, потім ми її знайдемо. Тобто опалення зроблено стальними трубами під природню циркуляцію. Ми хочемо цю циркуляцію зберегти на аварійний випадок. І зробити з теплоакумулятором, ну, з підмісом, з усім, але щоб можна було користуватися і на випадок, коли пропаде світло. В такій тісноті я навіть не можу нормального огляду зробити за те, що Не займає <laughs> наша камера, не може все вловити. Ну, будемо робити роботу тут чималенько. Ну і ще плюс до того тут ще інший об'єкт. Бачимо теплотраса. Теплотраса. Тобто ми будемо ставити колектора, вузол підмісу. І ще на дві споруди він буде працювати, цей тепловий агрегат. Ну, але хто знайомий з тепловими агрегатами Борца, вони справляються, гріють надто швидко і економно. Ну що, будемо із Божою допомогою починати нашу працю. Давно ми не використовували такі електроди, щось ними лежать, лежать. Думаю, візьму кожну котельню різними електродами. Знаєте що? Дуже файні, можете теж, як яка попадає упаковочка. Яка упаковочка. Отаку на красоту роблять ці електроди. Мені особисто подобається. Апарат зварений самурайчик. Теж там дуга супер. Одне запалення трошки йому не аж таке, ну, бо він знижає напругу. По цьому апарату ми теж десь колись зробимо огляд. Дуже хороший апарат пташок. Також і гарний результат. Так, глянемо, що там у нас Влад робить. Почали ми звороточку. Бак розширили, до речі, 200 літрів. Воно просто на камері не можна зрозуміти масштабів. Насправді дуже великий він. 200 літрів. Так він буде стояти на цьому місці. Його оцієї фірми, як казав Варем, його не бажано ложити чи перекидати. Хоча б, ну, ми робили не по інструкції. Його інструкція стоїть, пише тільки так ставлять, тому що знизу сама діафрагма в ньому нічим не закріплена. Тут же ми почали нашу звороточку, ця звороточка з самого будинка цього, з цієї споруди. Води вже там давно нема, то добре, нам буде краще варити. І нам ускладнюється задача. Тут бачимо, кран стоїть із теплоакумулятора, а тут ще один кран буде стояти. Ми коліно те варимо сюди. Для природньої циркуляції, коли немає, на випадок, коли довго немає світла, і нам треба, ну, як в звичайній системі гравітаційній, протопити наш будинок, цей кран буде відкриватися. Ну, ми так робили вже не раз, на деяких відео є знято, є не знято. І начебто, ну, не складна система, але зайвої роботи, зайвого клопоту зразу додається в рази. Ну, тут так само вже це все буде, ці фільтра так скважина серед, як часто люди роблять, щоб вона сторчала, начебто так треба. Димохода ще немає. Тут будемо ми ставити колектора на цій стіні. І подача буде йти вгору. Так само буде кран для природньої циркуляції і для циркуляції з насосом окремо.
Влад працює. Робота рухається повільненько. Хотілося б швидше, але у нас головне якість, а не швидкість. Влад потрошечки складає. Запчастини дуже гарні. На цей раз фільтри ми з продавцем посварилися. Італія, Ітап, італійські крани Джакоміні завжди були. Сороківка крани Ітап, Італія. Все файненьке. Ну, котел буде працювати із програматором, з контролером точніше, із надувом. І отакий програматор на цей раз трошки інший. Звичайно, він трошки дорогший, але має встроєний всередині Wi-Fi модуль і можна керувати із смартфона. Можна керувати смартфона, бачимо, через Wi-Fi роутер. Все розписано, як тут. Це ще на порядок краще. На порядок краще, на порядок цікавіше. Ну, звичайно, що воно дорогше, але можна дистанційно задавати будь-яку температуру, коли там по потребі. Отак. Наступний день роботи, так ми вчора все вкинули. Інструмент тут, все. Бачимо, що ми встигли за день зробити. Влад колектора допакував. Ну, небагато ми зробили, подачі взагалі немає із котла. Там хлопці димохода зробили. Звороточка на місці. І то вона варена тільки з цієї сторони. То ми тут на місці варили. Будемо ще знімати і обварити, ну, зворотню сторону. Там не проварено. Тут бачимо, що на прифаточках. Звороточка на місці. І майже все, що ми зробили за день вдвох. Так здається, що воно швидко. У нас оцей вузол з'їв левову частку часу нашого. Бачимо, скільки там поворотів, швів, врізки. І воно інколи кинути трубу десь там довжини великої, люди бачать, що багато зроблено. Наприклад, труби стільки зроблено, да? А тут що тут? Тут маленько. А це зайняло дуже багато часу. І це все із-за того, що ми хочемо зробити, щоб була гравітаційна циркуляція. Ну там отвір вже є для розширний бак буде за стіною. Потім вже, може, ми ще якийсь огляд зробимо. Ото все, що ми зробили. Все, що вдалося зробити. Отут тільки вихода, ще нема нічого, ще нас треба має бути труба вгору йти на подачу. То також буде кран для гравітаційної циркуляції. Ще роботи, роботи.
Будемо продовжувати. До речі, теплоакумулятор в такому утепленні дуже має гарний вигляд. І можна абсолютно без чохла обійтися. Непогано воно виглядає. Ну що, будемо продовжувати. Ну і фінальна частина нашої роботи. Не було коли знімати, значить, тут знизу під нами котельня наша. Якраз десь в цьому місці стоїть котел. Це ну, на один поверх вище. Там все зроблено, залишився останній шов оцей. Заварити тут доступно все. І будемо лити воду. Ну, то ще розвоздушка буде, сам вища точка для гравітаційної системи. Для нашої гравітації. Ну, зварювальні роботи і пакувальні завершені. Заливаємо воду, ми чуємо, як повітря шипить. Ще не знаємо, чи потече, чи не потече. Якщо потече, то не будемо знімати. А може знімемо. Та слава Богу, поки що у нас не пам'ятаю, щоб не текло. Колись, може, було таке, що таке стекло на сварці. Тобто тут раніше був розширений бак, десь туди йшов на горище. А зараз вже ми зробили систему закритого типу. І ця сама верхня точка, ми мусили ставити, ну, розвоздушку можна було крана Маєвського поставити, але тут буде краще, буде десь ще якесь виділення повітря, воно буде ловити. Йдемо ми в котельню. Все, заливаємо воду. Влад зараз поставлять термоголовки. Проводка буде тимчасово. Андрій обіцяв, що доробить потім, окультурить. Без нас. Бачимо прийомник від програматора такий самий, що звичайному програматору, що під Wi-Fi. Це прийомник однаковий, тільки там ще є додатковий роутер. Ще це доставимо термоголовочки і буде ще фінішний огляд. Ну так, на скору, як то кажуть, руку зробили ми запуск. Всі провода так залишаємо поки що. Андрій пообіцяв, що він доробить. Хто не знає Андрія, я думаю, що дехто знає. Дивимося, яке горіння із турбіною. Скільки там вогню, як воно продуває. Ну, але полум'я таке червонувате. Жене температуру надто швидко, але якби, на мою думку, тут мало би ще додати ще два хода, ще одні дверцята як на турбіну. Він був би ще ефективніший. Тобто на природній тязі він працює в одному режимі, з турбіною швидше пролітає, ну, але набирає температуру дуже швиденько. Пройдемося ще по цьому, що у нас по обв'язочці. Подача з котла.
В теплоакумулятор трійничок і стоїть кран, там бачимо, для природної циркуляції. Він нормально закритий, то тільки коли немає світла, коли треба нагріти. Вхід теплоакумулятор через клапан стандартно, обхід на байпас, на котловий насос. Котловий насос теж поки що в ручному режимі. Триходовий клапан проти стрілок ми завжди робимо. Зразу було декілька таких коливань, то більше, то менше, стабілізувався десь на 50 градусах. Потім він підніметься, коли десь низ теплоакумулятора прогріється. Звороточка все стандартно. Все стандартно. Вихід на розширений бак знизу. Звороточка з опалення з колектора нашого вертається зразу для швидкого розігріву системи. Ну і звороточці з котла. Бачимо так само відвід кран для гравітаційної циркуляції. Злив із системи опалення, злив із котлового контуру, злив з теплоакумулятора. І звороточка наша пішла в котел, турбіна. Повторюємо, що котел збільшеної потужності просто ширину зробили, тобто об'єм там додався не набагато. Максимальна температура, що ми можемо задати 80 градусів, він буквально декілька хвилин погонить турбіна і зразу скидає свої обороти, тому що велика потужність. Включені два насоси, споруда дуже велика. На виході бачимо в верхньому контурі 45, в нижньому 43. В теплоакумуляторі одночасно піднімається, тобто одночасно гріє два контури, встигає потужності, і одночасно гріє теплоакумулятор і переходить такий режим легенький, як то кажуть, ще раз глянемо. Це, ну, топка тут, в цих дверцятах, а це над топкою перший канал. Яке тут горіння в ньому. Отаке горіння. Тільки що в такому режимі, ну, віддувається дим, більш не будемо відкривати. Ну все, будемо ми складати інструменти і їхати додому. Тут так, як було вже, уборочка зробиться, окультуриться, проводочка доробиться. Ну і наступний день вже ми не мали приїжджати. Тут проводочку мали робити без мене. Але так трапилося, що прийшли на другий день і тут бачимо, такого у нас давно-давно не було. Скапує, ну не часто, бачимо крапля води.
Протекло на нашому звареному швові. Тобто, якщо таке трапилося, ми нічого не, як то кажуть, не ховаємо відео. Добре, що ми тут, ну, недалеко нам жити. Десь дефект, я так розумію, що або дефект шва, або дефект труби. Бо труба була розморожена, ми взяли беушну трубу, тут такий шов проварений є. І в цьому місці теж було по швові, бачимо, проварювали, потекло вчора. Вже ми не зняли сам шов. Просто система була розморожена. Тут не знаю, тут не видно. Тут шов є на трубі. Ну, це стара труба. І ми брали ту трубу, бачите, це стара труба. Стара труба. І ми їх старалися використати більше, начебто вона нам внушала довіру. Але воно в тому місці було біля шва. Отут вчора десь щось було, підізріле місце. І десь тут там теж де шов на трубі. І біля того шва або дефект труби, або може дефект із сварки. А котел працює просто ідеально. Тільки запалили, температуру набираємо мгновенно. Бачимо, дивіться, для нашого порівняння. Насос шістка, 93 Вт, потужний насос. Ну, нема мене графіка, яка його продуктивність. Третє положення. На вході бачимо 50 градусів. На третьому положенні. Котел горить в такому легенькому режимі 72. Тут 73 показує. Ну, він би більше дав, але вже тут турбіна переходить в такий режим. В режим дуже малих оборотів. Легенько дме. І подивимося, що у нас там із димом. Димохід. Ми дивилися, дивилися, дивилися і нічого не побачили. Отак працюють котли Борца. Хоча дрова тут такі, напівсирі, не сухі дрова. Все як є. Все як є. Все в кадрі. Ну, я кажу, тут буде воно все дороблятися, окультурюватися. Можна ще подивитися, як тут воно горить, ще раз відкриємо, трошки диму. Трошки диму піде. Ага, там маленько дров вже, язичок маленький полум'я. Котел сухенький, чистенький. Бачимо, як то все. Яке горіння. Диму взагалі. Ми бачимо всередині котлові, бачимо, як догоряє. Коли ми заклали багато палива, то трошки було якби недостача. А коли воно вгоряється, чистеньке, бачимо, яке тут горіння йде. Без ніякого диму. Ну, будемо заварювати. Ну, ще побачимо, що у нас тут в топці. Зараз воно прогоріло. Бачимо, горіння туди йде, вниз. Жар такий в такому режимі. Так, і зараз ми підкинемо свіжий дров, звичайно, що буде більше диму. Це закономірно.
Отак відбувається там горіння. Диму сюди не виходить, якщо все правильно, все нормально. Звичайно, якщо зразу свіжі дров накидати, воно трошки почне горіти. Відкрити двері, трохи буде дим. Ну і тепер вже точно заключна частина фінальна наша. Ми заварили тут. У нас дзеркало таке є, не знаю, видно на відео. Мало бути видно. Те, що ми наварили, все сухенько. В цьому місці вчора було. Як саме на тому самому місці напроти шва на трубі є тут шов. Отут було що теж трошки помокріло, а Влад щось підварював. Десь там я не бачу. <coughs> Ага, видно трошки, так? Да? Бачите, там трошки Влад щось підварив. На відео може видно. Якраз в тому самому місці, напроти того самого місця, не на швові потекло, а біля шва. Біля шва. Тобто ми раді, що це не наша помилка. Ну, наша помилка в тому, що ми взяли трубу БУ. Вона була начебто така без корозії труба, хороша стінка товщина. Ми вирішили її використати, щоб вона далі працювала. Ну, самі розуміємо, що воно все коштує гроші. І попало якраз тим швом в ту сторону. Все сухенько, все гарненько. Ще раз пройдемося по нашій. Що у нас бачимо, дивіться, менше 50 навіть трошки тримає. Ну, потім, кажу, прогріється низ, трошки підніметься. Хоча, якщо працює із, ну, при нормальному горінні, із турбіною, тут немає такої потреби тримати вищу температуру, я так вважаю. Щоб більше 50, правда, дрова сироваті в їх може бути. На виході бачимо, що тримає. 75, 76, 77. Тобто із 50 на 77. Просто він, ну, що скидає турбіну оберт, йому 90 легенько він міг би тримати на виході, якби турбіна не скидала обертів. Ще раз заглянемо наше горіння в такому режимі. Факел, може зараз трошки більше дров, трошки буде більш видно факела. Отакий факел в ньому. Бо зараз він ще в такому, ну, в режимі. Ото всередині котлові, якби був дим, то ми його бачили. Він тут, ну, є, виходять гази, видуває на будинок, але вони, бачимо, без диму. Таке воно хороше згоряння. Коли в режимі розгону, коли менша температура, турбіна вмикається на більші обороти, ми бачимо, сюди доходить. А так воно в такому хорошому режимі економному горить.
Все, будемо їхати, бо нас далі очікує робота. Тут вже остальне доробиться без нас. Ну і ще ми по дорозі заїхали ще на один об'єкт. Тут наша робота, тільки котел не наш був. Котел піролізний. Заявлена потужність 100 кВт. Зроблено двохдюймовою трубою. Два теплоакумулятори. Ну, вже воно робилося, не пам'ятаю, сезон чи два відпрацювало. Робота наша. В тандемі два теплоакумулятори. Ну, це тільки один раз ми так робили. Більше у нас такого в практиці немає. Так, воно трошки в пилові. І ми дивимося для порівняння, як працює піролізний котел 100 кВт. Стоїть <clears throat> насос аналогічний, вся обв'язка по нашій класичній схемі. Так, ну, бачите, наша робота. Єдине, що ми тут клапана ставили, там зверху немає, ну то мова не про те. Бачимо на вході котел. Зараз ми сфокусуємо. Тих самих 51 градусів, що на тому котлові насос шістка, 95 Вт. Працює на третьому положенні, все аналогічно. Котел працює в повному горінні, на виході менше 70 градусів. Заявлена потужність 100 кВт. То я заявив потужність 47 кВт. В тому котлу він дає до 80 легенько дає і навіть більше давав би, ну там вже просто відключає, автоматика більше не дає. Оце для порівняння. Можна робити висновки. Можна робити висновки. От на виході 71 градус вже по електроніці. І працює, працює, більше не піднімає. Хоча тут були деякі збиті налаштування, ну якби не було доброї і правильної роботи, ми поїхали, трошки вони збили налаштування цього термостата, ще такі налаштування збили, і воно трошки не так працювало. Після цього має бути все файно.